Чому зацікавилися таким направленням?
Працюю на державній службі вже більше двадцяти років, але з часом зрозуміла, що все ж таки більше тягне в езотерику. Річ у тому, що я з експертом познайомилася ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і я брала у вас повний пакет дієтологія та нутриціологія. У мене був інсулінорезистентність, і завдяки навчанню в дієтології я її подолала. Мені подобається дуже подача матеріалу. По-перше, те, що я вільна в своєму часі. Курс по езотериці я пройшла за один день. Це для мене було досить цікаво. Я його, можна сказати, проковтнула, і це було настільки захопливо, що я не могла зупинитися. Мені сорок сім років, змінювати своє життя я почала у сорок років. Я вважаю, що в будь-якому віці потрібно отримувати нові знання і розвиватися, йти вперед. Чим більше знань, тим більше в нас вмінь, тим більше ми можемо знайти собі шляхів щодо реалізації. На сьогодні можна себе реалізовувати не тільки в основній роботі, але і в додатковій. Коли хобі переходить в роботу, це найкраще почуття і найкраще життя.